Оця розмаїта палітра інструментів музичних від давнини до сьогодення підтверджує нам нерозривність культурної і пісенної традиції народу. І тепер, коли ми перейшли від давнини до наших днів, згадуються мені химерні суперечки з приводу того, чи може бути жінка кобзарем. І от, слухаючи прекрасну кобзарку нашого часу, Людмилу Посікіру, я бачу, наскільки вона саме схожа на тих прадавніх лицарів-козаків у сфері духу, у сфері відродження прекрасного кобзарського мистецтва.
Кобзо моя, дружина вірная, бандура моя мальованая, де ж мені тебе діти, а чи у чистому степу спалити і попілець по вітру пустити, а чи на могилі положити, нехай буйний вітер по степах пролітає, струни твої зачіпає смутнесенько, жалібнесенько, грає, виграває.